Вітаємо вас всіх. Ми нахуй в тільті, блядь. <laughs>
Це наша перша катка. Розминочна.
Перша катка в... Ну давай після розминочна катка наша перша.
Ми ще не розімнялись.
Угу, да. Абсолютно точно. Я, блядь, не можу вивчити твій нік Дікардо, да?
А, типи з нами. Чуєш, знизу. О, ох. Хлопче.
Я хочу сюди, блядь.
Хлопче. Куди? Де ти?
Я ось.
Де я?
Ну, ангарчика.
А, ти ось?
Там, блядь.
Я вже чую. Іди до мене срочно.
Нахуй в мене стрілять, долбойоби, блядь.
Я не бачу, який.
А вони тут по всім хатам, блядь.
По всім?
Угу.
Ну давай. Не хочеш от камня оцього грати, бо я там тебе ніяк не це. <laughs> Я думав, тебе вбили, ти так епічно впав.
Я просто, блядь, тактикульщик местный.
О! Отут тип.
Да, і отут ось, тип. Отут ось.
Ага. Там їх двоє. Вони разом.
Угу. Вони гей. Я це виріжу. Або ні.
Тебе приціла немає ніяк?
Вообще, блядь, у мене механіка, Дім.
Окей, давай в спину йти.
Давай воно диви, воно там машина стоїть, ми можемо з'їбатися.
Та таке як ні.
Так а може, ну таке як да, блядь.
Ось тип на нас дивиться.
Блядь, блядь. Блядь, а можна мене не їбашить?
Ёб твою, блядь, іди нахуй, Діма, со своїми тактиками, блядь.
Ну, ти бачиш, я нахітував.
Да, тільки потім, коли я біг, по мені тип піздував чогось, блядь.
Та вони вже побачили нас.
Чогось. Да ну нахуй.
Добрий день. Студія.
Студент, не твоя дитина. Не твоя дитина. А, що в нас по противникам? Яка обстановка?
Чи два. Два, які летять прямо сюди. Бери лівіше. Лівіше, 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 лівіше.
Лівіше так лівіше, Дмитро. А що ми можемо зробити?
Лівіше.
І це я смок кину. Не переживаємо. Все нормально.
Ну або пушить, поки вони не залуталися.
Та вони вже залутали. Стій. Що ти робиш? По-перше, де вони? Стой, чекай. Щас я їх виманю трошки. Ага. Хуй. Машина ще тут.
Ось. О. І один зліва. О, да, один на мітки, один.
Я бачу. Ну і нахуя ти туди поперся?
Ну я накоцав одного. Вони обоє на мені.
Блядь, чого я так шатає цей, блядь, аух, нахуй?
Да, то я.
Та я понял.
Лупи, поки вони це. І біжи зразу. Тільки через здання може.
То красавчик.
Уйобіща, блядь.
Ну ти бачиш.
Так, я в тебе патрончики заберу, конечно.
Я тобі точку накинув.
Там, де є цей.
Возрождалка, да, в тебе тачка есть.
Угу. Туда їх так, я твій взяв. А ти прям ближню накинув тільки, да?
Ну да.
Якщо там не буде типів, Дім, я тебе відрожджу.
Ну, туди типи тільки могли перетягнутися, так вони туди не долітали.
Ти бачив таку хуйню, блядь? Він Дізель віддихає, блядь.
Вилазь, бо таймер ще буде 3 года йти. Ну, поняв, моя хаєшка і те, що я нахітував, дали цей.
Плоди.
Да.
Пізда.
Ну, у мене хвилина.
Та якраз до фази. Не, тут не лутав.
А я буду летіти оттуда. Звідтіль туди буду летіти.
Фітіль.
До зони 4, то я, в принципі, ще й може й долечу до зони. То давай тут і залутаємося.
Ще. Хорошо, тут є 4х.
40 секунд мені. А бронік де ти помітив?
Контейнери направо їдь. Да, ось вилазиш на цей контейнер і. Та ні, все, він лежить. А, у нас зона.
Да.
Куди їдемо? А, ти мітку на цей вже поставив, да? Що?
А то я поставив, куди поставив.
Логічно.
Погнали.
Я вже думав, ти не запропонуєш.
То ми на твою мітку йдемо чи ні?
Ну, поки. Сука. Да.
Угу.
А хоч в зоні?
Да. Частково.
Ні, не в зоні.
Ну, вже ні. Єбать.
Ох. Ти б бачив, як я.
Я, походу, ти там з Він Дізелем теж родинні зв'язки маєш.
Давай. Давай оце поки воно ще в зоні.
Як скажеш?
На взльот. Ох, йоу.
Ага. Understand.
Ну тут.
О.
Тут були пацюки.
Ну да. Мгм.
Мені надо приціл толковий.
Так, К2. Всі ці я не бачу нічого якогось прям. Вертикальна камера. Тобі 4х викинуть?
Та 4х в мене є.
А, блядь.
4х я ще там підібрав.
Хорошо, хорошо, все. Не цей. Зона йде.
Отмініть. Ну, давай ось сюди.
Угу.
Поки.
Спизди нам тут дадуть. І на стол, блядь. Ну, ключа в нас нема.
Та ніяк не пролетать.
Ні. Що у нас далі по зоні?
Пішка трала.
Хріново.
Пішка трала.
Я думаю, ні, треба займати оцю точку як можна швидше, бо вона на горі. Типу, і оттуда їбашить.
Тільки бери правіше, бо тут стрільба була зверху.
Цілувались.
Ну, практично на горі. Ну, тут типи можуть бути.
Ну вона хоча б в зоні. Давай на двоповерховий.
Тихо. До нас. Не ходи. Не сумніваюся, що вони за нас знають, бо вони так спокійно там воюють, да?
Ну, вони машину точно бачили.
Двоє біжать.
Ось.
Це один, а другий. Так і стій.
Ліві. Лівіше він.
Нокне, перебіг через забор. Блять, усьо. З цієї сторони.
Де він?
Він на другому поверсі може бути спокійно.
Давай в здання. Блять, пригнув, блядь. А, бустаюсь.
Ну він вообще ловий пиздець. Ну він на другому поверсі, мені кажеться. Пушим його?
Підожди. Давай.
Ні. Не знаю, чи.
Де?
Та то я труп цей.
Може, його вбили якраз у цього.
Ні. Оно тип, бачу.
По ньому работали зверху, десь все його вбили. Да, це був той тип, який тут ганявся. Отам.
Ну нам наліво цей.
Отам ось є. Пішли за камні наліво, туди ось. Ось сюди. Зараз я у цього гранати заберу. Якісь були у нього. Третій рюкзак тобі тут треба?
У мене є.
Хорошо. Так, Дім, не туди, а зачем? Прямо, тип, прямо, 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 прямо. Отут ось.
Бачу.
Отут ось.
Да, ну це я бачив, це я бачив.
Все, я в зоні.
Давай от бровки. Отак от бровки граємо. А, так він один лишився.
А, да?
Він один лишився.
Так, Дима. <laughs> Важный момент.
<laughs> Подожди.
Сейчас мы Ебать, нахуя ти це сказав? Ми сейчас проїбем, блядь.
От бровки, от бровки. Ви, ну. Ждем зону. Ну я його не бачу, він десь засів.
Він там, воно, за цими. Ну, на моїй метки десь.
Ні, лівіше він біг. Оцей камінь, той, що зліва. Оцей, типа.
Так, там бугорочок був. Ну ладно. Если що. Так, короче, бустайся всім, чим є.
Він буде зараз. Сидимо, ждем. Вообще прям.
Да.
Ліво, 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 Діма. Діма, отут ліво. Отут, отут, отут бігав.
Окей.
Я за камінь бігенько перебіжу. Десь отут. За бугром. Накинув раз. Оно, здання, здання.
Ага, бачу. Він в зданні?
За здання, да-да-да-да. За будівлею цією. Отут усе, блядь.
Бачу.
Справа машина, отут.
Да.
Блядь.
Давай, подожди.
Не-не-не. Побіг. Ліво. Ліво, ліво.
Він тебе не обкрутить?
Ось отут, отут ось. Отут. Єсть, єсть, дав хід. Отут він. Мені граната прилетіла. Діма, блядь, він ліво отут, вліво. Ось, так, він на камні там, де був.
Ой, пизда мені.
Тихо, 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 тихо. Нет. Це не граната.
Ух ти, блядь.
Бать, він матьорий нахуй. Не-не-не.
Куди він дівся, блядь?
Він за камнем, він за камнем. Ось він.
Сука.
Майже.
Ні, це пиздец якийсь, ну.
Блять. Не, він. Не, ну він, блядь, хорошо играет.